І всім привіт, і ви на каналі Вовка Морковка, і значить, ми сьогодні перевіримо, чи правда, що Енд складений із кілець. І це правда. Зараз в трьохсот сімдесяти тисячі шістсот сімдесяти блоках від острова Дракона. Я зараз на креативі граю. Ось який ми шлях зробили. Оце все це там, де я був. От який я шлях зробив. Це правда, що він зроблений із кілець. От і сам острів дракона. Ось. Ось я підтверджу. Зараз буде підтвердження того, що він зроблений із кілець. Мені ліньки. Вот. Це коло. Воно зм... воно зме... цей. Воно робиться круглим. А зараз я полечу далі. Буду до, до наступного кільця летіти. Це правда. Це капець. Так, це правда, що воно зроблено із кілець. Це капець. Це просто капець, я не знав. Я це перевірив, це правда. О, єсть! Ми долетіли до, дру... до першого кільця. Єсть. І? Тут досі є кільця. Тут досі є оце.
І. Окей, летимо на північ, так як завжди я летів. Капець. Ще ні. Досі ні. Досі. А, есть, есть. Есть перше кільце. Есть. Це капець. Капець. Це правда. Капець. Оце, оце саме сам Енд. А оце друге. Це перше кільце. Блін. Ну ви побачили, що це правда, вот. Во. Це капець. Я радий, що це правда. Блін. Це правда. Ви побачили, що це правда. Е, значить, всім па-па, підписуйтесь на канал Вовка Морковка. І ставте лайки. І всім па-па.